Якісь рішення неочевидні.
Ультрас не дякували команді за гру.
М'ясо з поля! А коли я таке казав?
Та ні, та куди? Та бляха, ну що? Як?
Ну що, всім привіт. Сьогодні у нас повертається У П Л після матчу збірних. Матч з Полтавою, теж матч з новачком прем'єр-ліги. І дуже сьогодні очікуємо на першу перемогу в чемпіонаті. Дуже нас сьогодні потрібна. Погода сьогодні не надто футбольна, але я сподіваюся, що це не завадить сьогодні нам побачити доволі гарний матч.
Добрий день всім. Підписуйтеся на футбольний фанат.
Що ж, у нас вже є стартовий склад. Можна відзначити повернення Костенка в склад. Він попередній матч не грав через ушкодження. Павло Вітер в основі. От я попередній раз сказав, що він відзначиться, він цього зробити не зміг. За зрозумілих причин його вимушено замінили через червону картку Бабогла. І от дуже я сподіваюся, що те, що він не зміг зробити в попередньому матчі проти Кудрівки, в матчі проти Полтави він зможе відзначитись і відкрити лік забитим своїм голам в чемпіонаті.
Я маю надію, що заб'є Костенко, тому що він в перших іграх загалом сезону він починав, але щось йому постійно не вистачало, ще тут травма. Я думаю, йому для впевненості буде дуже класно, якщо він заб'є, і я от надію, що він заб'є.
Я не знаю, чи він це скаже на камеру, але запишемо, що перед матчем він сказав, що сьогодні ми зіграємо два-два.
А коли я таке казав? Ну та, Полтава закриється, та як все. Сяде в низький блок, Карпати мають пробивати.
Ще прийде час! Ще прийде.
Жана Петросов. Переможця нагороджує колишній футболіст Карпат Володимир Німчинський.
Та не рухай.
До уваги вболівальників. Сьогоднішній матч відбувається в умовах воєнного стану. Прошу прослухати правила поведінки під час повітряного та перейти в укриття. Повернення на стадіон відбуватиметься після закінчення тривоги. Прохання
Він просто щось станцював стояв.
Позивний Вольфа. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, Руслан був учасником АТО. З початку повномасштабного вторгнення боронив територіальну цілісність України у лавах третьої окремої штурмової бригади. Нагороджений нагрудним знаком ветеран війни. В мирному житті Руслан Ковалишин був відданим вболівальником львівської «Карпати».
А, погано подав.
Ой.
Дуже погано подав низом, так м'яч зрізав.
Добре.
О. Павло, давай сам.
Він щось шпортається, падає постійно.
А, я, я ну поспішив, трошки поспішив.
А як вони перехопили?
А воротар вибив.
Вже другий раз, до речі.
Чекай, тут контратака. Ну, те було, його тримали дуже щільно. Кліщук в аут. А, навіть на свою, да, нормально.
О, Клюк обрізав.
О, давай, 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 є простір.
Центр, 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 центр!
А, я... Мені здається, можна було самому зміщуватися. Ох ти, йо. Бляха, як? Мені здавалося, що він мимо летить.
Мені теж.
Чувак проїхався, вже коліно болить.
Це було проти нього зіграно, я не знаю.
Може, зашпортався, нога приїхала.
Титульний спонсор футбольного
Коли ми були на оболоні, в мене постійно була звичка дивитись вліво на табло, а там табло он там.
Ой, добре! Ой! А, блін.
Поки боротьба ну, програється якось. Ой-ой. Хорош, Кліщук, хорош.
Ну, давай, давай!
Метр від нього.
Ой!
Ви! Сука, попав.
Карпати.
Куда? Вони так всі нервують, чи що, я щось не розумію.
Я не знаю, якось.
Там точності нема просто.
Такі якісь рішення неочевидні.
Бий, бий, бий! Та було, та було місце, та бля, і диви, ну куди?
Нормально, нормально, нормально.
Добре! Швиденько, швиденько! Бо вони, вони, блядь, повертаються, я не знаю, ну і піздець.
Оп, ну центр, чачо є. Ну чачо, блін. Хуй пойми, чи це своїм, чи це чужим, ну типа.
Мені здається, своїм.
З відданістю і характером борються заради кожного вболівальника та слави рідного міста за підтримки титульного спонсора футбольного клубу «Карпати».
Мені здається, треба слідкувати за тим, що...
Дуже тяжкий перший тайм. Такий важкий, я б сказав, непоказовий, тому що ніби і домінуємо, але ну, сказати, що ця гра є переможною, наразі не можна сказати.
У мене нема слів, тому що гра теж, я не розумію цього. Ми ніби домінуємо, але в якісь моменти постійно віддаємо той м'яч, постійно якісь обрізки. І це, знаєш, навіть не те, щоб обрізки, це просто неточність передач. Якби це було на конкретно когось, то це постійно гравцям ми просто віддаємо, віддаємо, віддаємо.
Був, був дуже показовий момент. Якщо я його засняв, я його залишу перед тим відео вставлю.
Ти мати. Та бий! Та що стоїш?
Блядь, що ви свої, за своїх засвищуєте, я не розумію.
Він дуже довго думав, кому вибивати м'яч, і його реально прям засвищувати почали свої ж вболівальники. Але є другий тайм, і в другому таймі все можна перевертати кілька разів. І хочеться вірити, що воно, воно так і станеться. Але Полтав, Полтаві треба поки за перший тайм, Полтаві треба віддати належне. Вони дуже непогано грають. Реально видно самовіддачу.
У них віддачі більше, та під м'яч лягають, та, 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 та.
Хлопці, хлопці віддаються, там під кожен м'яч кидаються, ніг не прибирають.
До кінця біжать, обводки пробують. Ну тобто, от реально команда заряджена. Тут щось такого поки я не бачу.
Да. Пати! Карпати! Карпати!
Та він же своїй команді гірше робить, тому що він нас не винесіть його і все, ну.
М'ясо з поля! М'ясо з поля!
М'ясо з поля! М'ясо з поля! М'ясо з поля!
Оп! Ні, ну там Оп!
Нормально, нормально, нормально! Давай!
Давай, давай, давай! Ні, нормально.
Да. Там можна було просто відбити.
Є можливість зіграти. Та бляха, ну що?
Якщо Ультрас вже поплив, це вже все.
Хтось, напевно, я, я здогадаюсь, напевно, хтось щось про тренера сказав, що цей.
Розпилися момент.
Фейк.
І Фабі не виходив майже ні разу.
Виходив, виходив, тебе не було тоді.
Коли на куб?
Так.
На кубку і проти Кудрівки.
Ми охуєнно грав.
Ні, ну ви... Але ви прирівняли. За вас що треба бити, бля, а не тільки виводити. Опа! І! Ну! Заміну! Ні, ні, все, ніс не буде, не буде більше. Брунініо тримає.
Простір, в якому ти можеш довірити своє здоров'я.
Знов лівою. Бей! Бляха, ну так близько той м'яч!
Я...
Бляха, я думав, воно отак, отак, бляха, в дев'яточку летить, але ні. Гарно качнув.
А то, диви, блядь, куди лізе.
Карпати! Карпати! Карпати!
Ні, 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 ні.
Там було, там було, там було, Максим, було, було, було.
Я не... Бля, зараз буде бити, мені здається.
Та де, ні. Добре, побігли, побігли!
Закидуй, закидуй, закидуй. О! І диви, троє тут, четвертий. Да, нікого нема. Нікого. На фланзі, блядь, нікого. О!
Добре. Ну, бляха!
Удар! Ага, а я казав.
Та ні, та куди?
Він не рахує, що там, блядь, лежали. Взагалі.
Навіть плескати не почекай, що розходяться, я не розумію.
Пізди дали. Ну що?
Що ж, закінчився матч, ви самі знаєте, з яким рахунком, і повторюся з тим, що я сказав в перерві, дуже багато було неоднозначності в грі, і дуже для мене став показовий момент, коли ультрас не дякували команді за гру. Таке я насправді бачу вперше за останній там рік, можливо більше, як команда вийшла в прем'єр-лігу. Такого я не бачив, і ну, це про щось та й говорить.
Маємо надію, що в якийсь момент вони зберуться. Мали надію, що в цьому матчі вони зберуться, буде перша перемога, тому що суперник, сказати, що суперсильний, ні, але вони, ну, по ним було видно, що вони були заряджені. Вони догравали кожен момент.
Далі кубкова гра з Буковиною, де теж легко не буде, від слова взагалі. Не знаю, я хочу вірити в таку казку, що ми просто чемпіонат провалимо, бо ми його по факту провалюємо. Початок провальний, а в кубку нам вдасться здобути те, що ми хочемо здобути. Не знаю, це дуже е, оптимістичний варіант. Як воно буде, побачимо, але завжди віримо в краще і вболіваємо за своїх.